Вітаю! У цьому відео я розповім вам про курс «Я досліджую світ та моделюю» та про те, що потрібно для його реалізації. «Я досліджую світ та моделюю» – це курс для учнів першого-другого класу, головна мета якого – розвиток дослідницьких навичок, творчого мислення та інтересу до пізнання світу і механізмів, що нас оточують. Курс розрахований на один навчальний рік у першому чи другому класі початкової школи. Передбачено одна година на тиждень за рахунок варіативної складової, всього тридцять п'ять занять. Для проведення курсу потрібен набір і друковані матеріали. Основний набір LEGO Education Brickimotion Essential містить коробку для зберігання, п'ятсот двадцять три елементи LEGO, інструкції базових моделей. Під час курсу діти конструюють моделі навколишнього світу, що дозволяють познайомити з видами спорту, транспортними засобами та створювати власні винаходи та рішення. Для вчителів розроблено навчально-методичні посібники для проведення занять у першому або другому класі. Посібник містить методичні рекомендації до тридцяти п'яти занять, робочі листи із завданнями для учнів до кожного уроку, перелік основних деталей набору та словник механізмів. Навчально-методичний посібник інтегрує знання з різних освітніх галузей, відповідає віковим особливостям учнів і мотивує їх до вивчення STEM-дисциплін. У ньому містяться всі необхідні поради для кожного етапу уроку, а також зображення моделей і пояснення принципів їх роботи. Також курс має навчальну програму із відповідним грифом. Інструкції до базових моделей розміщені у посібниках від LEGO Education і входять до комплекту з набором. А інструкції авторських моделей, розроблених спеціально для цього курсу, зібрані в нашому посібнику із покроковими інструкціями. Такі заняття можна проводити як гурток або як інтегрований курс на уроках «Я досліджую світ», «Дизайн і технології», а окремі теми курсу легко інтегрувати у математику. Щоб дізнатись більше про курс, перейдіть за ку ар-кодом.